Я тільки почула сильний хлопок. У мене чоловік з іншої кімнати вискочив, сказав: "Не нервуй". Єдине, що він підійшов до вікна на кухні і каже: "У нас перший під'їзд, прильот". Все. Це все, що я от з переляку змогла тільки від нього почути, і все, я почала нервувати. Бис- Швиденько вдягатися. Мій чоловік вискочив допомагати людям. Перша допомога була. А потім я вже побачила, що виходили, вибігали люди, і вже я зрозуміла, що там є загиблі. Ну, якось мені так здалось, бо я бачила, що виносили якісь м, покривала великі. Це дуже важко. Це страшно і важко. Зараз ще читаєш новини і бачиш, що там ще є люди під завалами. Ну, це дуже страшно.
Говорили, что вас там трое. Живут трое. Да, живут трое, но сейчас никого. Не было, на тот момент был я один. И все.
Щойно під час розбіру завалів рятувальниками з люку теплотраси був врятований чоловік, особисті дані якого встановлюються. Він живий, здоровий, з ним все в порядку.
Ночью взрыв был такой тупой. И потом начался пожар. Нам из-за этого дома не видно было, но зарево было аж за девятиэтажку. Что вот этот пи*** сдох, сука.
Собаки наши обозначили здесь, вот в, этой, э, в этом секторе э, следы крови и э, возможное место э, под завалом, но очень крупный завал, его надо разбирать, чтобы добраться. Вот, э, вот Ява, к примеру, она очень сильно э, реагирует на э, э, адреналин, на запах вот, э, страха, на м, какого-то там боязни, кровь. Э, То есть она реагирует, она ищет, она хочет быстрее, быстрее, быстрее найти. Но сейчас они кипят, потому что им сейчас не дают из-за э, вопросов безопасности.
Мерія сьогодні розвернула дві школи. В одній школі є вже люди, яким надається допомога. Інша школа поки що не зверталися, але ж я розумію, що всі знаходяться в стресовому стані. Зараз будемо, психологи працюють, будемо розуміти, в кого, можливо, є якісь родичі, в кого є можливість, а в кого нема, будемо надавати всю необхідну допомогу. Більше десяти будинків відключені від тепла, тому що були пошкоджені і теплопостачання.
Сім дронів вдалося збити. Один влучив в житловий будинок і спричинив руйнування вісімнадцяти квартир. Маршрут дрона був складний. Він маневрував над територією міста і, очевидно, в якийсь момент опинився в зіткненні з конкретною багатоповерхівкою.